Всім привіт! В ефірі Коделія та Модулій.
Привіт.
Це вже п'ятий випуск нашого розбору «Синтезовані, але щири» від YouTube-каналу IT Mentor.
Так, і сьогодні ми заглибимося в одну досить таку резонансну статтю. Автор Адріан Розеллі, він звертається до Google, ну точніше до всієї Alphabet, з вимогою щодо доступності їхніх продуктів. Саме для веб-платформи.
Так, стаття цікава, знаєте, не тільки тим, що він пише, але й як. Дуже прямо, емоційно, місцями навіть різко.
От-от. Спробуємо сьогодні, ну, якось неупереджено глянути і на суть самої проблеми доступності, і, можливо, на причини такої подачі, без засудження. Просто розібратись.
Добре, давайте спробуємо розпакувати це. Який там основний запит у Розеллі? От що він конкретно хоче?
Ну, він формулює це дуже чітко. Просить, щоб компанія не випускала жодну нову функцію чи продукт, він так і пише «the thing», якщо команда, от яка це робить, не може пояснити, як саме ця штука відповідає критеріям WCAG.
WCAG на рівні AA, так?
Саме так, рівень AA. І це, ну, щоб було зрозуміло, WCAG – це ж міжнародні настанови з веб-доступності, а рівень AA – це такий собі золотий стандарт. Там і контраст, і навігація з клавіатури, і робота зі скрінрідерами, багато всього.
Тобто вимога перевіряти все на відповідність стандартам до релізу. Звучить логічно, але чи реалістично це для Google з їхніми темпами? Він про це пише?
Він наполягає, що це має бути реалістично, що це, ну, як базова вимога, не опція. Причому він одразу додає важливу річ.
Яку?
Що WCAG – це лише мінімум. Ну, знаєте, як вхідний квиток, table stakes, як він каже. Це не означає, що все буде ідеально доступно для всіх і завжди.
Ага, тобто це тільки початок?
Саме. Тому команди мають бути готові, що будуть ще питання, потрібні будуть виправлення, діалог зі спільнотою. Це постійний процес.
Тепер про стиль. Ви згадали, що він різкий. Там же є фрази типу «незаконна монополія», «WTF», навіть лайно, так? «Crap» – це ваша вина. Це ж може сприйматися як, ну, агресія.
Ось це дуже цікавий момент. Знаєте, замість того, щоб одразу сказати «О, токсично», варто глянути глибше. Мені здається, це вираження такої накопиченої роками фрустрації.
Тобто це не просто так.
Схоже, що ні. Він же описує свій досвід, як роками питання доступності просто ігнорували чи відкладали на потім. І оця його різкість – це, можливо, радше сигнал, наскільки проблема серйозна і хронічна, а не просто бажання когось образити.
Угу. Але чи немає ризику, що така от мова, вона може відштовхнути тих, хто всередині компанії, може, хотів би щось змінити, союзників потенційних?
Слушне питання. Можливо.
Але, може, Розеллі відчуває, що, ну, м'якіші підходи себе вже вичерпали, що дипломатія не спрацювала. Його тон – це про втому і нагальність. І він же не просто емоціями кидається, він наводить приклади. От історія з тостами.
А, toasts. Це ті маленькі сповіщення, що спливають. <laughs> Що там було?
Це було у 2019-му. Google намагався стандартизувати цей елемент. Розеллі, як він пише, давав фідбек, допомагав з документацією по ARIA, це технологія для скрінрідерів.
Ага.
А потім ініціатива провалилася. І він, ну, з подивом дізнався, що його ще й звинуватили в негативізмі.
<laughs>
Що це ніби він завалив проєкт.
Оце так. А каруселі? Це ж недавній приклад, 2024 рік. Вони ж часто проблемні для доступності.
Саме так. Google просував їх реалізацію через CSS і знову, за словами Розеллі, ігнорували зауваження експертів. А тих, хто вказував на проблеми, критикували. Мовляв, невчасно чи недостатньо активно долучилися.
Тобто вимальовується такий паттерн певний, який він описує.
Точно. І це, мабуть, найважливіше в статті, навіть більше за технічні деталі. Він діагностує такий системний цикл: експертів з доступності користувачів з інвалідністю залучають пізно або взагалі не залучають.
Їхній фідбек сприймають як перешкоду.
Так, або як щось незручне. А коли проблеми виникають, що було передбачувано, то винними роблять саме їх, мовляв, не дотиснули, невчасно сказали. Він там навіть фразу використовує «постійна DDoS-атака на нашу увагу», щоб показати, наскільки це виснажливо.
Це пояснює рівень фрустрації, звісно. А той розділ WTF – це просто колекція таких от випадків.
Саме так. І там приклади, які, ну, вражають своєю абсурдністю. Наприклад, недоступний PDF-файл від команди Google Disability Support.
Чекайте, від команди підтримки людей з інвалідністю.
Так, сама іронія ситуації. Або, скажімо, видалення можливості додавати субтитри спільнотою на YouTube. Прямий удар по доступу для глухих та людей зі зниженим слухом.
Навіть їхні власні сайти типу DesignSember чи Веб.дев мали проблеми, які ігнорували? Ого. А Матеріал Дизайн?
Він і туди вказує проблеми з доступністю компонентів і ще ставить під сумнів деякі дослідження, якими Google обґрунтовував свої рішення. Все це разом складається в таку картину, де доступність, попри заяви, на ділі виявляється чимось, ну, другорядним.
До речі, якщо такі от глибокі розбори технологічних проблем, історії зі світу IT знаходять відгук,
Да. То ми запрошуємо підписатися на канал IT Mentor, стежте за оновленнями, за нашими розмовами у синтезовані, але щирі.
так, ваші вподобайки, поширення, вони справді допомагають нам продовжувати. Дякуємо.
Ну, повертаючись до Розеллі.
Якщо підсумувати його головний меседж, це, власне, заклик, потужний заклик до Google та й до всієї індустрії, мабуть, змінити підхід фундаментально.
Отже, який він? В якому сенсі?
Інтегрувати доступність в саму основу розробки, зробити її частиною культури, а не розглядати як щось, що можна додати потім, чи як виправлення помилок. Це питання поваги і функціональності для всіх.
І важливо, що він підкреслює: критика спрямована на систему, процеси, а не на конкретних людей.
Так, він це чітко проговорює. Претензії до компанії, до її процесів. Бо окремі співробітники часто роблять максимум можливого в існуючих умовах. Проблема, як він її бачить, організаційна, культурна. І, ймовірно, вона є не тільки в Google.
Це підводить нас до такого фінального питання для роздумів, мабуть.
Справді, от всі ці декларації про інклюзивність, доступність, чи справді культура і процеси у великих техногігантах цьому сприяють? Чи, може, сам тиск релізів, квартальних цілей, бюрократія створюють перешкоди, які важко подолати, навіть якщо є добрі наміри? Є над чим замислитись.
Наостанок хочемо нагадати про важливість підтримки наших захисників. Не забувайте, будь ласка, донатити на FPV-дрони для фонду Сергія Стерненка. Кожен внесок важливий.
Так, це дуже важливо. Бережіть себе та своїх рідних.
До зустрічі в наступних випусках.